Прийшло мені запрошення на іменини. Фотографія. Так. Тут і подарок. Дя, Еней і мама. Такий брелочок. Дорогий дядьку, я хочу запросити тебе на своє день народження. Я розумію, що ти не приїдеш, але знай, без тебе я не уявляю цього свята. Я завжди про тебе пам'ятаю, мій найрідніший. Я знаю, якби ти був поряд, цей день був би найтеплішим та незабутнім. Пам'ятай, ти ж один із найкращих гостей. Дя, дякую тобі за чудове дитинство. Завдяки тобі я маю все, про що мрію. Дя, дякую за спокійні сни. Мій герою, люблю тебе, ти мій приклад. З любов'ю, твій Еней. Жалко, конечно, що возможності у мене поїхати немає. Но я всім серцем з вами, мої найрідніші, ваш дядько. Люблю, цілую, обнімаю.